Таємний прохід безпечний. Ліво кермо. Опустити вітрила. А, нарешті омріяний острів. <тис illetin> Тут пахне золотом. Карибські гори подолали і припливли сюди. Почули лишь бо легенду про останні скарби. Віддавайте всі свої коштовності. Або згодую рибам. Поможіть! Нас грабує! Капітан вкрав те, що я жадаю, роками. Ми заманимо цього нікчему до гралю. Що це за місце? Тут він зустріне свою долю, а я відроджу велич гралю. Володар сікраю прийми свою долю, капітане Шаблезубе! Пірати се ми морів. Я не хочу йти з родиней. Ой, вирушаємо у плавання з 26 червня.